Менше п'яти викликів в місяць.
Подільські поліцейські проводять профілактичні заходи в навчальних закладах. Так, днями в ліцеї номер три був проведений єдиний урок з безпеки. Ювенальні поліцейські Роман Сітарчук та Ліна Огороднюк, фахівці Д С Н С Марія Січко та Марта Шибицька, вихователь з безпеки в освітньому середовищі Владислав Маснюк нагадували учням правила евакуації в укриття при оголошенні повітряна тривога, поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів, дотримання правил дорожнього руху тощо. Учнів закликали неухильно дотримуватись алгоритмів дії в екстремальних ситуаціях. Не оминули увагою тему булінгу в освітньому середовищі, яке закликали не приховувати, а відразу викривати кривдників. А учні молодших класів цього ж навчального закладу мали змогу детально оглянути службовий автомобіль правоохоронців та поспілкуватися з гостями поліцейськими. Їх правоохоронці закликали бути обережними з незнайомцями, зокрема тими, хто пропонує ласощі, іграшки або катання на автомобілі чи запрошує в гості. Водночас поліцейські нагадували, що в разі потреби діти можуть зателефонувати на спецлінію сто два і викликати поліцейських на допомогу.